Ми сьогодні будемо говорити про сімейний курс з інформаційної гігієни, як формувати інформаційну гігієну сім'ї, з чого починати. Будемо розбиратися, як нами зараз маніпулюють в різних платформах, від Телеграму до Тіктоку. Ну от, і, власне, будемо вчити ось ці паттерни шкідливих впливів в інформаційному просторі. Ми з Катериною Гольцберг, з сімейною психологинею, розробили цей курс як онлайн-проєкт, який знаходиться в нас у вільному доступу на YouTube-платформах, і час від часу ми читаємо його, відповідно, для більш вузьких аудиторій. Сьогодні вперше ми його робимо в офлайні в іншому місті, не в Києві, ну от, тому фактично це такий перший, перший раз. Розрізняти шкідливі паттерни, тобто це можна провести паралель як з електрикою, тобто нам не потрібно бути електриками, щоб вміти користуватися безпечно світлом і електроенергією. Те ж саме і з інформацією. Тобто нам ми їм розказуємо, де стоять оці інформаційні розетки, в яких не потрібно пхати пальці. Якщо ви бачите в онлайні безкоштовну інформацію, наприклад, безкоштовний тест, яка ти квітка, яка ти королева, який святий тобою опікується і так далі, або ви бачите безкоштовну гру, потрібно розуміти, що вона не безкоштовна. Ми платимо за неї достатньо дорогу ціну, як правило, це наші дані, як правило, це ще й дані наших близьких. Ось, і потім завдяки ним якраз нами і маніпулюють в, вже в реальному житті, приходять смс-ки щастя, нам говорять про те, що ми щось виграли, чи щось більш злоякісне.
В інформаційній гігієні психологічна складова надважлива, тому що саме на якихось психологічних викривленнях базується дуже багато речей, які впливають на нас і змінюють наше сприйняття реальності. Тому люди мають бути, ми маємо таку просвітницьку місію щодо обізнаності людей, щодо якихось психологічних маніпуляцій і того, що впливає на них. Коли ти обізнаний, ти можеш цьому мати певний спротив. Якщо ти не знаєш, що відбувається, тобі дуже складно іноді зрозуміти, як з цим боротися. Тому ми будемо такі розкривати лайфхаки щодо власного ментального здоров'я, щодо того, яку мету мають інші люди, коли на нас впливають, і щодо того, як з цим боротися безпосередньо.
Обізнаний значить озброєний. Потрапляють всі, але більш вразливими є дійсно люди похилого віку і діти. Тому що у людей похилого віку немає такого досвіду інформаційного спротиву, а діти ще, ну, не мислять стратегічно. І їм треба мати якусь навчальну базу, якийсь алгоритм, як з цим впоратися і причинно-наслідкові зв'язки побудувати. Що відбувається, що я відчуваю, що я можу зробити з цим. Чи не робити. Дуже часто не треба нічого робити. Якщо ми захоплені емоціями, це сьогодні буде нашою провідною темою, що коли ми відчуваємо дуже сильну, потужну емоцію, це один із важливих маркерів, що щось може бути не так. Чи якщо ми чуємо те, що начебто хотіли б почути. Нам приємно це чути, і ми це імплементуємо в своє, в свою свідомість як, власне, ну, бажання, як те, що сталося те, чого ми очікували. От такі маркери мають нас насторожити і е, зупинити від подальших дій. Можливо, з цією інформацією взагалі не варто взаємодіяти. Не те, що там пересилати її чи ділитися, а просто варто не взаємодіяти. Ми пояснимо сьогодні, чому. Такий трохи спойлер, тому що це е, збільшує е, кількість цього впливу, бо ви таргетуєтесь е, умовною мережою як людина, яка схильна до таких, е, ну, до такого впливу. У нас навіть була трошки суперечка, програємо ми чи виграємо ми інформаційну війну. І ось для того, щоб ми вигравали інформаційну війну, ми маємо бути е, е, ну, грамотними в цьому е, сенсі. Ми маємо розуміти, що е, вона, е, інформаційна війна ніколи не припиняється, в неї немає перерви, нічного часу, вона весь час відбувається. І при тому, що наш ворог дуже обізнаний на цьому. Вони цю війну вели, ну, десятиліттями, а може і століттями. І тому, якщо ми не будемо цьому протистояти, ми програємо в наступних поколіннях, які будуть, ну, вибачте, зомбовані, як ми бачимо, як росіяни є зомбованими. Ми не хочемо, щоб наші діти були зомбовані. Ми хочемо, щоб вони мали критичне мислення і могли відрізнити правду від брехні.
В рамках нашого проекту «Європейські канікули в Ужгороді», який ми здійснюємо за донорської підтримки німецького фонду Rotary Stiftung Stuttgart, ми проводимо різноманітні активності для дітей, батьків і для дітей з батьками. От сьогоднішня активність, власне, і є для батьків з дітьми, напевно, так буде коректніше сказати. Це е, тренінг з основ інформаційної гігієни. Е, Хочемо, щоб наші діти і наші батьки були більш освічені в темі інформаційної гігієни. Захід такий вперше проводиться в Ужгороді, але маємо надію, що це перший, але не останній. І далі культура впровадження інформаційної гігієни теж стане постійною, і це буде наша щоденна гігієна. Проект реалізовується фондом Андрія Півня разом з громадською організацією «Край майбутнього» за підтримки німецького фонду Rotary Stiftung Stuttgart з Німеччини. Це наші німецькі донори, які нам допомагають реалізовувати цей проект. Ми плануємо, щоб до вересня основні заходи провести. Це і такі просвітні заходи, і заходи з профорієнтації для дітей з батьками, арт-терапевтичні заходи для дітей з батьками, окремо для дітей. Участь приймають як діти з батьками внутрішньо переміщених осіб, так і сім'ї військовослужбовців. Тобто намагаємо охопити всі аудиторії, яким це буде цікаво.
Ну, як користуватися інтернетом? Дуже важливо, звісно. Звичайно, тому що є ж наративи такі, що неправдоподобна інформація. Треба розрізняти, що є правда, що є фейк.
Справа в тому, що я дуже давно спостерігаю за Оксаною Мороз, і за їх сторінку, за їх підкастами, повідомленнями. І я хотіла вживу зустрітися, послухати і, ну, і ще отримати, звичайно, корисну інформацію. І Васі своєму розказує теж постійно про мультфільми, про те, які навантаження вони несуть змістові. І тому ми прийшли в очі переконатися, що це дуже цікава і потужна людина. Ну, ця тема, звичайно, важлива, тому що ми постійно, ми люди емоційні, ми піддаємося інформації, часто її не перевіряємо, але треба знаходити час і дивитися те, що ми читаємо, що ми споживаємо. Це таке, як от коли ти за харчуванням слідкуєш, так само за харчуванням розумовим, для розуму це теж потрібно слідкувати і відслідковувати, і не допускати до себе <laughs> неправильні думки, скажімо так. Ну і в тому числі до дитини, так як вони ще підлітки, незрілі, і їм потрібно багато ще пояснювати, роз'яснювати. Ну і я маю рости, і він, відповідно, за мною.